Придністровські прикордонники підстрелили громадянина Молдови, але звинувачують у цьому українських вартових державного кордону. Інцидент стався поблизу населеного пункту Нова Андріяшівка. Там двоє чоловіків поверталися додому у Молдову з України і по них відкрили вогонь. Придністровський ка де бе одразу звинуватив у стрілянині українську сторону. Однак, за попередніми даними робочої групи прикордонної служби України, стріляв саме спецпідрозділ прикордонників невизнаної республіки. До того ж, після перевірки українських нарядів, які служать на кордоні, робоча група пересвідчилася, що уся зброя та боєприпаси на місці. Несанкціонованих операцій та пострілів, кажуть, також не було.
Можна стовідсотково стверджувати, що з українського боку зброя учора на даній ділянці кордону не застосовувалася. Зброю, ймовірно, застосовував спецпідрозділ прикордонної охорони невизнаної Придністровської Молдавської Республіки, який якраз виконував певні завдання у тому районі.